Усім привіт. Йдемо на город. Ой, треба ці огірки вибирати, щоб вони ж не цей. Ті, що перерощі хазяйство, а ті, що такі, щоб можна було закрити, то знайшла вже кому збагрювати. Марінка нарешті освободилася. Тут повигорало.
Ага, ви, вигорів.
Да, повигорало. Після гербіциду повигорало. Марінка освободилась, то каже, заберу ввечері огірки. Там, по-моєму, Коля вже морковку <laughs> треба копати. Копати та оце все збивати його, викошувати.
Ну, мабуть, ще рановато.
Бо ті, що, ну, взагалі огірки дуже горькі. Ті, що великі, ми на хазяйство віддаємо. А ті, що такі більш-менш, їх тільки консервувати, бо гірки страшне. Гірки. Та все вигорає, все жовтіє. Все вигорає. І бур'ян уже не трогаємо, щоб хоч трохи тінь була. Зараз відра та вибирати. Всі, всі такі. Їх тут уже не так багато і залишилося. Бачите, як цвітуть і пустоцвіти. Дивлюся, всі жаліються в цьому році, що пустоцвіти. Пройшла до одної сусідки, вона вже уїхала. І вона взагалі не консервує вже багато років. О, пішла до другої сусідки. Вона каже, у мене тут взагалі ні одної банки немає, я тут нічого не консервую. Ну, лежать там такі здорові. Е, ну, вона з іншого міста, каже, це треба їхати туди і там займатися консервацією. Кажу, що нею займатися, як вона вже відходить. О, гляньте, який воно лежить. Зараз добре, що їх видно. Ввечері, як приходиш, вони такі листя поподнімають і багато пропускаєш. Ну, тут їх не так багато вже, Коль. Вже вони все відходять. Кукурузу зараз доламаємо. Залишилося трохи, то вже повиламували, поїли. Кукурузу. Так що я з тими огірками, як дурень, ношуся. Та й не хочеться, щоб вони переростали, наче жалко. Вони тоді, як ото переростають, перестають плодоносити. Ну, родить уже перестають. І казалось би, на що, щоб вони тобі <laughs> родили, якщо тобі вони вже не надо. Ну, то ж таке дурне діло, поняли? Роблю. Є. Картопля теж вже повисихала. Тоже вже. Боже, тут і на городі мухотви, воно ж гудить. Гудить мухотва. Помідори Розові. Щось починають теж вони. Ну, помідорка. Я пару штук зривала вже помідор. І вони воно щось так медленно. І так мало їх на кущах, що не знаю, що буде з помідорами. А там, де є, то великі, тільки на сік такі помідори. Ну, коротше, таке у мене робиться на городі. Ті, що зірву, що такі бурі, хай достигають вдома. Це горох Коля таки не докосив. Тут ось вибив, а тут, каже, потім, бо спека. Так потім. Ось таке вже. І повибивається, нічого страшного немає. Оце оці, що мої, що я садила, такі, що можна в баночку буде їх закрити, якраз хороші. Ну, тут, може, теж щось повибирають по одній баночці, та щось повибираю. Та щось це. Гарбузи там воно теж такі страшні стоять, і гарбузи, так як і буряк. Воно все вижарює його, хоч і бур'яни. Воно все вижарює. Тут огірки взагалі, оці самозапильні, дивіться, які стоять. Ну, воно який висить огірок. То такі страшні. Тоже буряк, воно гляньте, що з ним. Все випалило, вижарило, так як і ці ось гарбузи. Я Колі кажу, навіть в ета, на кашу не буде гарбузів. Це таке твориться на городі. Пару штук, кажу, хазяйство кричало, що хвата. А воно кабачки теж вже все. Ну, якщо два-три там тернем качатам і цим курям, а так їх немає. Багато теж пустоцвітів було. От поначалу вони пішли. Та і все, більше нема. Ось другий гарбуз, третій, четвертий, а воно там п'ятий є. Шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять гарбузів на оцей шматок. І кукуруза така. В цьому році, да, прям урожай. Урожай такий, що Око не радується, а сіпається з цього урожаю. Ну, нічого. Огірків закрили, кабачків закрили. Таке щось. Картопля, не знаю, надіюсь, що не попечеться. Бог зна, що з нею. Треба ось буде її вже і викопувати, ту картоплю. Минулому році, наче так, теж була така непогана, потім попеклася, згнила вся в землі, та і все. Картопля, бачите, що робиться на городі. А у тіть Валі взагалі, взагалі огірки воно в неї які шикарні. Картопля теж, теж все стоїть таке, що, каже, немає в цьому році, каже, нічого. Взагалі так було шикарно. У неї огірків, там і помідорів, і всього. І теж, воно, бачите, який город. Ці бумажки воно діти розкидають по всьому городу. Ну, у мене, не слава Богу, ще нічого. Ну, в неї гарбузи такі, воно, бачу, нічого такі трохи є. А так, теж, воно огірки, гляньте, які. Каже, що такого року не було. Ну, кажу, у мене таке в минулому році було. Та, та й таке. Що, вибираємо? Чи ти вже вибираєш? О, ну такі. Це хорошо, що вони такі прив'явші, видно їх, да? Не копошишся під ними. Би так стать, щоб не на годину залізти до цього огірка. Геть гарячущі, такі в'ялі. А поїсти на їду, щоб поїсти огірка чи салата зробити, то треба купляти, того що ці неможливо їсти. Як Нікіта каже, гострі. Я кажу, не гострі, а горькі. Горькі страшне. Гіркі такі. Трошки, ну, трошки. Трошки у мене там є, трошки щось надбираю. Потрошки по пару баночок закрию. Бо так і залишить, щоб вони геть висохли. Шкода мені їх.
У тебе хоч трохи є щось?
Та трохи.
Да. Та вони вже, вони вже отходять уже все. Якби дощики були. А так в місті є, поза містом є. А в нас тільки ото затягує, гримить, і нічого немає. Нічого не йде. Все одно щось. З таких шматків і з такого, як вони цвітуть, то огірків должно бути море, да?
Та й так.
Ні, ну і так в зрівнянні з прошлим, з минулим роком, що їх взагалі не було, то да, і так. Ну, а по суті, такі шматки, і так як вони цвітуть, то їх повинно бути набагато більше. Поле. Поле, спека. Все вижарює. Все вижарює. То точно треба не цей, не висапувати взагалі бур'ян. Для таких городів, як у нас. Я ще тьоть Валі казала, кажу, ну що ви висапуєте? Прийшла, знайшла. Ти знайшла нас, да? Пішли без тебе. А та де? Ця знайшла, прибігла.
Що?
Тітя Валя каже, на що ви сапаєте, спека буде. Та, Оксанка, воно ж насіється бур'ян. Кажу, я розумію, що насіється бур'ян. Ну воно ж вижаре. У мене хоч трохи бур'яну, але воно не спасає. Треба залишати взагалі, щоб бур'ян був. То пару раз висапати, щоб вони піднялися, а потім не трогати. І головне, що затіняючі сітки не поставиш, бо це ж поле. Ну, куди ж ти поставиш, як його винесуть? <laughs> Як його винесуть.
Ти тут будеш ставити, а з- ззаді будуть уже зматувати.
Ззаді тебе будуть знімати. Да. Да. Тут будеш ставити, а позаду будуть знімати. В хазяйстві всім пригодиться. <laughs> Треба ділитися.
Да.
Так, вибери. Не бігай. Виривай, хай дома доспівається. Ось одібрали маринки. І в мене пів відра дома ще є. Це віддам їй. А то одібрали, хазяйство перетреться. Фу, ох і пече.
Як дурне пече. Ріта побігала, побігала, похекала і смилася додому. <laughs>
Ні, воно за кукурузою заховалося.
А, заховалась, не втекла. Не втекла, так. Помідори зберемо такі, що бурі хай доспівають вдома, бо поки що, поки що не треба, щоб вони тут були. Це вже потім, як масово підуть кругом, то тоді. А так, <clears throat> а так треба вибиратися ще. Поки що.
Не знаю, такі забрати чи ні?
Ні, таке ще ні. Воно там
А я бачу.
такі ось позабираю, покладу і хай доспівають. Бо це
Вон ще.
де? А, о, ці вже теж спіють, да? Такі хай. Та все, зараз кукурузу виламаємо. Наламаємо кукурудзу. Та й все. Так трохи перебрали, щоб не муляли очі, щоб не лізли поки сюди. А там потім вже як масово піде, будемо бачити. Чи будемо так в цьому році, як і завжди. Отакими бурими вибирати, дома в ящиках ставить, в сараї, в тіні, да?
Угу.
І цей, щоб доспівали, бо тут тільки так це працює. Рита, чого ти не йдеш? Ось, гля, вибирала гірки. По три рази ходила. Чого ти не йдеш додому? От скажи, пожалуйста. Чого ти хекаєш, за нами бігаєш? Вибирали, вибирали. Ой, та й не все вибрали, ще й цей викинув. Не можу взяти. Не можу взяти руками. Та вона вже вся спіла. Виламую її. Такі, що крупненькі. Виламуй, та й все. Шикарні просто качани. Просто шикарніші. Кочеришки. Виламувати та й. Отам воно таке саме більше. Повиламую. А ну роздери його.
Так що ти робиш? Ти ж не так, якщо вона не цей.
Воно, гарно яка.
Та вона вже вся, да. Качанчики. Що, в морозилку? Щас подивлюся, може в морозилку щось покладу. У цьому році щось і не заморозило. Та тут і нема нічого. Такі більші качани забираємо, то хай. Ой, що? Геть нема. Такий тоненький. Качан. Супер качан. Більший. З ладошку. І все.
Це ну це.
Ну, а що?
Ну, хуй.
Ні, от за це, що ти крутиш, я тебе сказала.
А, а це я бачу. Я думав, що ти на той показуєш.
Та ні, то, то вже сміх, а не качан. Ну, все одно поїсти. Не наморозить, конечно, ну. Но. Щось по... Диви.
Ага, такі ще й не бачив.
<laughs>
Ти що? Я таке взагалі перший раз бачу.
На, на, ага, на одному. <laughs>
Так, без, без листя, без нічого.
Ага, а воно, глянь, теж. Угу. Вона якась чи заражена, чи що. Круто. За що?
Ух, урожай. Ну, з одної сторони, да, жаліємося. З іншої сторони, все одно, що ж збираємо.
Ну да.
Купити ми його не купили. Ми купили, е, скільки ти купив? Вісім качанчиків по двадцять п'ять гривень кукурудзу. Першу пробували. Своє ще не цей ми купляли. Як до Нікіти в лікарню їздили, там біля А Т Б на Кущівці у хлопців купляли, то смачна була, пробували. Бо ми купляли кавуни. Я їла, до речі, пробувала кавуни, попробувала, мені нормально після них. То ми купляли кавуни, я не знаю вже скільки. Диню ми одну купили, да? Ще вона як була по шістдесят п'ять першу. Ми купили, пробували, такі ароматні. Ми здорово взяли щось на е, сімсот тридцять з чим-то гривень, да? Ми взяли одну диню. Таку велику, величезну таку. То смачна така була. А кавуни брали, вони по двадцять п'ять стали. То я не знаю, ми вже кавунів двадцять, мабуть, з'їли, да? Купляли, то нормально. І мені, я думала, я так сразу по, цю, по чуть-чуть, по чуть-чуть думала, що мені буде хана з нирками. Ну ні.
Пішли назад, там уже нема.
Що, нема нічого вже? Все вибрали. Ну ні, нормально мені було, я б їла їх. Їла їх, то нормально. Е, а зараз це останній кавун ми брали по вісімнадцять, то цей. То кажуть, що вже є і по п'ятнадцять гривень кавуни. Ну, я ще не брала по п'ятнадцять, не бачила. По вісімнадцять ми брали, фу, коли? Позавчора, да? І брали ми по вісімнадцять, де його? В А Т Б. То там у хлопців, то, мабуть, точно, що по п'ятнадцять, бо там дешевше в них. Ну, ми не їхали в ту сторону просто. То їли. І кукурузу першу, щоб попробувати, то ми брали по двадцять п'ять, а потім пішла своя, то вже почали ламати свою. <clears throat> Так що, фу, такі справи. Все, йдемо додому, бо спека неможлива. Ріта ще прибіжала, хекає, заливається, зараз буде води відпиватися. А, тут маленьких, отаких маленьких ще є. Ще є. Ще трохи будуть огірки. Так. А бурячок кормовий теж такий. Такий. Ну, кормовий ще байдуже, ладно. Свиня поїсть.
Так що все. Всім пока-пока. А ми ввечері ще поїдемо на цей. Яблук пошукаємо. Вздовж траси поїздимо, там були яблуки, вже сипляться. Коля каже, треба збирати, поки ще є, їхати та робити живчика. То ввечері ще поїдемо по яблука сьогодні. Так що все, всім пока-пока. Як поїдемо, то зніму.